Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хризантема жовтої насиченої барви. Вирішила я цьогоріч придбати собі кущик такий декоративний. Ну, він декоративний, декоративний, його можна, звісно, хтось тримає в горщиках, хтось висаджує, чи заносить десь на якісь, може, веранди, які не опалюються, і де досить прохолодно вже, коли починаються і заморозки, і морози, і так далі. А хтось висаджує. Я все-таки планую його висадити в ґрунт у відкритий. От, а зараз просто в мене був такий горщик, якраз підійшов плетений з ротангу. І я його поставила, щоб вітер не теліпав, не перехиляв. І от постійно спостерігаю цю красу. Вже трішечки попідморожувало, бо загалом хризантема то осіння, пізня осіння квітка. Але морози, морози, вони все-таки потрішечку псують і таку красу. Так, я надіялася, що в мене, як і минулі роки два, будуть великоквіткові оці ось кремісти. В мене є кремова і жовта така насичена, і бігуді, теж великоквіткова хризантема, але вони, ну, тяжко їм було. Я їх накривала на зиму, гарно перезимували, але тяжко їм було влітку дуже, бо дуже було сухо, дощів було мало, і, відповідно, я не встигла їх вчасно і завчасно, і вчасно, і так далі поливати. І тому нема, вони не встигають, тобто вони вже не розкриються, бо там квіти дуже великі, і їм такий, коли вони починають тільки розкриватися в отаку ось вже морозяну, можна сказати, погоду, чи постійно близько до морозів, то це не дуже їм підходить. Тому так, вирішила розбавити, а найкраще розбавляє це жовта барва. А ще я можу там десь прогулюватися, зараз же дуже багато біля дворів квітне такої краси, і побачив, як воно все гарно виглядає, і захотів собі. Добре, що є де піти чи поїхати недалеко, подивитися, придбати, і вже маєш свою красу. Не обов'язково треба, чи не єдиний варіант, що це ось тільки через пошту так виписати, чи через доставку, десь через замовлення якесь. А гарно, що поїхати можна, зараз вибір дуже-дуже-дуже гарний. Але чому я ще сюди прийшла? Не тільки показати цю жовту неймовірну хризантему, а показати ще, оскільки в мене трояндовий клуб читання, і читаємо, і так далі, показати цю книгу. Це щось неймовірне. Я її ще не прочитала, тому це не буде відгук, але просто для картинки, для краси поговорити, а погомонімо, <laughs> погомонімо і поговоримо.
Я люблю, не раз я казала, книжки вибирати собі по обкладинці, по барві, навіть колір обкладинки, все, оце я вже цю книжку хочу. І не одну я книжку купила, «Мемуари лісу», наприклад. Хто знає, хто читав, може здогадаєтесь, про що я говорю. Я десь в якійсь кав'ярні, у нас є недалеко від політехнічного інституту у Львові кав'ярня, книгарня Старого Лева чи книгарня, кав'ярня Старого Лева. І там каву можна випити з солодким, якесь там є і не тільки солодке, і не почитати, а книги придбати, бо там дійсно дуже багато книг. І от побачила я одну з книжок, просто так, оця ось частина, треба вже вивчити, як це правильно називається, форзац чи форзац, це оце. Отже, там, де так йде автор і назва, побачила, і там була дуже-дуже гарна теж вона якогось такого кольору, і картинка, і так далі. Думаю, що за книжка така? І я її купила ради того. Хризантеми теж, от листаю, я люблю це видавництво, ще одну сторінку, мені подобається дуже назва, просто от назва видавництва — це для таких, як я, мається на увазі, я цільова аудиторія, так? Таргетована реклама, якраз я цільова аудиторія цієї би реклами, якщо би було, бо я хочу хоча б одну сторінку прочитати, мені вже легше. Якщо я десь йду навіть на, знаю, що я в перукарню йду, але в мене є час на каву, я беру книгу, і от поки мені готують ту каву, мені достатньо навіть 5-7 хвилин прочитати, і вже я рада, що я хоча б трішки прочитала. І от я люблю зайти на видавництво, ще одну сторінку, і полистати, що ж у них там є. Вони, як і зараз дуже багато інших видавництв, воскрешають, можна сказати, відроджують, не знаю, видобувають з тих всіх чи архівів, чи звідки воно, де воно приховане було, твори, і в тому числі навіть авторів, які, ну, мені були невідомі. Так? Бо ось ця авторка, наприклад, Уляна Кравченко, її роки життя 1860, 1947, Юлія Шнайдер, відома як Уляна Кравченко, в німецько-українській родині. І Миколаїв на Львівщині, це ж взагалі зовсім-зовсім недалеко біля мене. Тобто автобіографічна повість, можна сказати, що я навіть буду уявляти собі, що це десь тут поруч і недалеко, і може колись <laughs> навіть десь там буду ходити чи їздити тими дорогами, якими ходила пані Уляна чи пані Юлія. Ось отак. І от то листала, я думаю, що ж там за новинки, бо в них є закладка, передпродаж чи передзамовлення, чи що вийдуть з друку. І я люблю часом так собі придбати наперед, бо це є досить знижена ціна. Ну, не так, а щоб знижена, але трішечки-трішечки дешевше. Це виходить, ніж потім, коли вона вже надрукується. Ну, але найперше, я звернула увагу найперше на сторінку, а потім не на сторінку, на обкладинку, на дизайн, так? А потім, звісно, побачила, що це українська авторка, а потім ще я побачила, що це, можна сказати, для мене невідома українська авторка, нова, твір хризантеми, тобто все, що я люблю, склалося, і я її придбала. І от вона мені приїхала, І так, я з задоволенням ділюся з вами. Можливо, когось теж зацікавить, хто теж любить вибирати книги по обкладинці або по тому, що це невідомі імена, і ми будемо їх відкривати. І потім я, як прочитаю, я зніму відео, розповім вам про що, порекомендую, точно скажу, купляймо і так далі, і так далі. Ну і хризантеми, так, це теж одна з моїх, якби, одне з моїх захоплень, одна з моїх любовей, <laughs> так, любов одна з. Тому так все склалося. І так я захотіла з вами поділитися такою композицією. Ще навіть вийшло, що тут та труба, яка тут не дуже пасує, але навіть пасує по кольорах і по барвах. От, і так я собі ще поставила, дуже вирішила поставити біля будиночка, поки що тимчасово, бо я ще її ж пересажу, як я казала, цю хризантему. Але поки що вона в мене біля будиночка для комах чи готелю для комах. Ще покажу трішечки його, як це все гарно виглядає. Готель для комах, там запечатаних багато є стільничків, чи чарунок, чи вирізаних так <clears throat> тих соломинок. От хтось там щось там живе, навесні осмії так ті повилуплюються, якщо все добре буде. От, ну і загалом поселилися тільки в тих, так, все-таки тільки осмії поселилися, все інше я не бачу. Хоча, можливо, я ж не можу там позаглядати між соломою, чи там щось понаселялося, чи ні, буде видно. Хай навіть нічого тут не поселилося, але все-таки воно якийсь такий декоративний свій ефект виконувало. А ось отут точно є і буде до весни. Мабуть, будемо бачити, як воно все буде вилуплюватися і вилазити з тих своїх комірок. Ось так. Така хризантема і квітка, і книга, і загалом читаймо, насолоджуємося красою, доки можемо. А так, ділімося, що у вас цікавого, які цікаві знахідки квіткові, які цікаві знахідки книжкові, автори чи авторки наші українські, де любите слідкувати за новим. Я от Віват Класика там теж видають. Ну, поки що хіба Шовкова пані Наталена Королева, хіба мені, може, була <clears throat> найбільш незнайома з Віват Класики, з тої серії. А ось тут якраз ще одну сторінку, ну тут таки багато мені нових авторів і авторок відкрилося, відкрила я для себе. Тому так, пишіть, діліться, коментуйте, дякуватиму за будь-яку активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!